Тарас Григорович Шевченко, сон. На панщині пшеницю жала, Втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитіє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй, той син Іван. І уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі У двох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася не Бога, прокинулась нема нічого. Найвася глянула, взяла. Його гарненько сповела і копу дожинать пішла, Поки не чути ланового.